Так, всім привіт. А, так, а, хто знайомий з моєю творчістю, хто не знайомий, а, я Targan. А, в основному співаю якраз таки про місто, про буденність, тому одразу готуйтесь до меланхолії. Перша міс-, е, пісня називається «Містовий вир». Міста теплий смок, квіти вже без пелюсток, холодне і гучне метро, і твоє ім'я на колії. Ховаюсь від страшних думок в одній з розбитих часом сот. Містовий вир взяв оборот, погнувши усі парасолі. Ти народжений тут, твоє місто й без пут, як затягнутий джгут, не дає стекти кров'ю. Шаховий мат, твоє місто, твій кат тебе лишить отак із самим собою. Собою. В кожного є власний страх, що спільного між нами, так це те, що всіх лякає час, який кляте місто безслідно зжирає. Його часом не вистачає, щоб розкрити усе, що ховаємо, щоб зізнатися в тим, що кохаємо, як на паузі просто чекаємо часу обмаль, заводський дим, все поглине разом з усім, що ми любимо, знаємо, хочемо, маємо, лишить тебе із самим собою. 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 Міста теплий смог, you're not who you have been before. Містовий вир взяв оборот, лишивши серце без крові.
Дякую. А, наступна, наступна пісня також про місто, вона трохи активніша, а, називається «Ти гарна цигарка, та місто не палить». Крок за кроком йду по калюжам, зливаюсь з потоком і тану, мов цукор. Слово за словом шум поїдає, натовп безщадно з ніг збиває спів. Крик, плач, сміх і дим літає звідусюди. Три, сім, вісім п'яних пик ідуть назустріч, штовхають, лякають, очима кидають. Твоє тіло спільне, твоя думка марна, лише шестерня, що не на своєму місці в великій машині під назвою місто. Вдихай, як останню цигарку, хай роз'їдає легені, як ту кляту комашку втирає шпалери на твоїй стіні. Ти, як ніхто, відчуваєш біль, який ми, наче вірус, повітряно-дихальними шляхами даруємо іншим і беремо собі. Шум у вухах не сховаєш, навушники також не допомагають. Звук натовпу звив павутину зі слів, безжально зробив плутанину в голові. Не втечеш ти навіки, тепер будеш тут, воно вб'є, перетре тебе в порох. Ні, ти не людина, ти просто номер, ти просто тіло, мотлох, непотреб. Вдихай, як останню цигарку, хай роз'їдає легені, як ту кляту комашку втирає шпалери на твоїй стіні. Ти, як ніхто, відчуваєш біль, який ми, наче вірус, повітряно-дихальними шляхами даруємо іншим і беремо собі. Даруємо іншим і беремо собі. Не йди проти натовпу, втопче розчавить, ти гарна цигарка, та місто не палить. А якщо й сам вже по собі палаєш, жбурне на асфальт і кросівком повозить. Дякую, дякую.
А далі можемо трохи перейти від тематики міста до тематики буденності. <clears throat> Наступна пісня а, була, по суті, першою піснею, яка чомусь заявила про мене трохи людям, тому називається «Коврик в ванні». <clears throat> Секунду. <clears throat> Ніщо не скінчується поетично, воно закінчується і стає таким. Любов не передати генетично, кохання завжди було чимсь простим. Кров ніколи не була красива, вона завжди була просто червона. Іскра ніколи не гасилась, бо в людях їх немає зовсім. Клята романтизація, пуста й безглузда імітація. Кохання з фільмів, але ми реальні, ми куримо в спальні і пакуємо валізи назад. Клята романтизація, це безідейна демонстрація. Між нами спільні тільки коврик в ванні, газоспоживання і пусті нудні слова. Твої вуста мені не мовлять слова, хоч тиша вже давно сказала все. Ніхто не стане грати злого копа, а добрі копи не живуть довше, ніж день. Емоції – це абсолютна норма, та не тоді, коли їх вдаєте, коли стосунки вже стають схожі на порно, де головне гарне лице. Клята романтизація, пуста й безглузда імітація. Кохання з фільмів, але ми реальні, ми куримо в спальні і пакуємо валізи назад. Клята романтизація, це безідейна демонстрація. Між нами спільні тільки коврик в ванні, газоспоживання і пусті нудні слова. Слова – це слова, думки мають тіло, ні, це не діло вірити сліпо, що в твоїх думках і справді отак все трагікомічно красиво. До біса романтизацію, пусту й безглузду імітацію, кохання з фільмів, бо ми Ми куримо в спальні і пакуємо валізи назад. До біса романтизацію, це безідейна демонстрація. Між нами спільні тільки коврик в ванні, газоспоживання і пусті нудні слова.
Дякую, дякую. Дуже активна підтримка. А, до речі, якщо бачу, що дуже така активна підтримка, раджу підтримати збір. Можна за ку ар-кодом. Ось, прошу. <laughs> А, або готівочкою теж, немає значення. <clears throat> А, наступна пісня, вона а, плюс-мінус нова, можемо так сказати. Написана менше місяця тому, а, називається «Романтика з дивану».
Твої слова летальна зброя.
Секундочку, перепрошую, не так наніс. <clears throat> Буває. Як там хтось, здається, сьогодні казав, що свої пісні запам'ятати найважче, тому все, все є, зловив, зловив, зловив.
Твої слова летальна зброя, мої вірші порожнє місце. Ми не страждаємо від безсоння, просто не ділимося ліжком. Ловлю проміння на дивані, небо крізь непомиті вікна. Колись ти розірвеш кайдани і полетиш далеко звідси, бо не так, все не так, все не так ти уявляла. Я брехун, я шахрай, затягнув тебе обманом, спалах тут, квіти там, все типове для роману, та буденність перетворить навіть котика в тирана. Це не я, це не ти, це малесенька кімната три на шість чи на сім метрів у квадраті, шум і цигарки, романтика з дивану давно усіх дістала, та іншої не знаєм. Ти так давно вже не ревнуєш і так давно не сходиш з глузду. Знаю, що не піду наліво, бо так спізнюся на маршрутку. Якщо є телепередача, буде достатньо і секунди, щоб твої руки нетерпляче Потягнулися до пульту, бо не так, все не так, все не так ти уявляла. Я брехун, я шахрай, затягнув тебе обманом, спалах тут, квіти там, все типове для роману, та буденність перетворить навіть котика тирана. Це не я, це не ти, це малесенька кімната, три на шість чи на сім метрів у квадраті, шум і цигарки, романтика з дивану давно усіх дістала, та іншої не знаю. Я тебе знаю, я себе знаю, як не цікаво, наче питаєш, я тебе знаю, я себе знаю, кожного разу знову тебе обираю, хоч не так, все не так, все не так ти уявляла. Я брехун, я шахрай, затягну тебе обманом, спалах тут, квіти там, все типове для роману, та буденність перетворить навіть котика в тирана. Це не я, це не ти, це малесенька кімната, три на шість чи на сім метрів у квадраті, шум і цигарки, романтика з дивану, романтика з дивану, романтика з дивану.
Дякую, дякую. І, а, дякую. А, остання пісня, яку я сьогодні виконую, але не остання пісня на цьому вечорі. Прошу, пане. <clears throat> А, а, це, по суті, якщо подивитись по платформам музичним, то це вважається найпопулярніша моя пісня. От, тому «Кишеньковий ніж».
Ти свої видряпувала ініціали на кожній клітинці моєї артерії. Твоє ім'я вже тече в моїй крові. Бактерія нищить мене із середини. Я не одужав, я лиш відволікся. Ти збила мене з колії самознищення. Ні, ми не друзі, ми вже щось інше. Ти кава, я цукор, що скоро розчиниться. В тобі, в тобі, а ти в мені лишила кишеньковий ніж. На згадку вени переріж. Краще вже ніж, ніж без тебе ніч. Якщо не любила, хоч ти залиш. Краще вже ніж, ніж без тебе ніч. Краще вже ніж, ніж без тебе ніч. Краще Ніж, ніж без тебе ніч, якщо не любила, хоч сліди залиш. Твої цілунки з горизонтальних стають вертикальними, кров'ю, як барвами. Набиваєш татуювання, але не парні, ні, ми не парами. Не існує нас з тобою, є окремо я і ти, та що душу рве до болю, й той, хто накладає шви. Собі, собі, а ти в мені лишила кишеньковий ніж, на згадку вени переріж. Краще вже ніж, ніж без тебе ніч, якщо не любила, хоч ти залиш. Краще вже ніж, ніж без тебе ніч, краще вже ніж, ніж без тебе ніч, краще вже ніж, ніж без тебе ніч. Якщо не любила, хоч ти залиш. Це не кров, це червоне вино, це не любов, це дешеве кіно. Головному актору давно все одно, йому вже пропонують кращу роль Ромео і Джульєтти на сцені театру. Але Джульєта втекла разом з принцом, крісла порожні, темна зала, я сам із собою цю сцену закінчував. Бо ти, ти, ти в мені лишила кишеньковий ніж, на згадку вени переріж, краще вже ніж. Дякую.
А, так, якщо комусь раптом цікаво, знайти мене можна на всіх музичних платформах, написавши Targan англійськими літерами, або в телеграм-канал теж є. Коротше, я є всюди. <laughs> Дякую всім.